Пан Фанні задає друге питання. <laughs> Будую будинок для себе. Одноповерховий. Керамоблок, мінвата, обліцювальна цегла. От керамоблок срок служби 100 років, цегла 100 років, мінвата 20 років, скловата 25 років, базальтова вата. Це нормативні терміни експлуатації. От об'єднали, да? От навіщо? <laughs> Пан Фанні. Ну навіщо? Ну пінопласт експлуатується 50 років, ну, підтверджено сертифікатами. Перекриття дерев'яне. Тобто будинок кам'яний, перекриття дерев'яне. Ну навіщо? Ну невже не можна було трошки підсобирати і покласти плити ПК? Друзі, ну я вас прошу, ну ви б отримали значно кращий будинок по якості, з усіх параметрів. От, а тепер з цим всім гратися, воно під ногами буде дребіжати, і звукоізоляція нульова. Ну, пішло-поїхало. Ще й горить, а якщо натяжна стеля, то це взагалі жах буде. Покрівля бітумна. Ну, бюджетний варіант. Питання щодо вітропроникності стін. По ДСТУ обліцювальна цегла має показник 5. Так, вона не проходить по нормативу, вона продувається вітром. Керамоблок 5. Так, він має крупні пори і він не проходить по нормативу. Мінвата не береться в розрахунок. Так, ніколи не бралася, тому для фасаду з обліцювальною цеглою ви можете придбати мінеральну вату з вітробар'єром. От такої. Угу. Да, спеціально продається. Саме, щоб захистити мінеральну вату від продування вітром. Наскільки критичне значення має показник вітропроникності і як вирішити це питання у моєму випадку? Згідно нормативів, на жаль, пан Фанні, ваша ціна неякісна. Вона не задовольняє параметрам по теплоізоляції. Вона, скоріш за все, буде мати проблеми з мізками холоду в зоні цоколя, і, звісно, вона продувається вітром. Тому що треба було використовувати мінеральну вату з вітробар'єром. Отак. Наскільки ви отримаєте ефективний теплий будинок? Ну, я думаю, що в порівнянні з будинком, котрий задовольняє нормативу, різниця буде відчутна. Можна буде жити в цьому будинку? Да, звісно, повно людей живуть в таких будинках. Ми їх будували в 90-ті роки, кінець 90-х років, от саме от по таким от аналогічним технологіям. Звісно, на сьогоднішній день ці будинки доволі холодні. От, і люди витрачають велику кількість грошей на їх опалення. Що є, то є. Значить, тут нема ідеалу. Справа у тому, що обліцювальна цегла – це не вент-фасад. Це окремий вид фасаду. Це пов'язано з тим, що там немає великого потоку повітря. Далі, цегла, вона є різна. Є з великою кількістю тріщин, з меншою кількістю тріщин і так далі. Я не знаю, яка у вас. Норми кажуть, що якщо ми з вами Рахуємо теплоспротив стінки. Все, що знаходиться за вент зазором, не приймає участі в теплотехнічному розрахунку. Там це так і написано. Тому теплотехнічний розрахунок буде стосуватися саме от цієї стінки. Те, що вітер дме і продуває цегляну кладку, так, є. І один із методів, скажімо так, захисту – це штукатурка фасаду. От тепер уявляєте собі, ви придбали обліцювальну цеглу, поклали, а тепер штукатурити треба. От по-хорошому, ось тут у вас повинна була бути мінеральна вата з вітробар'єром. Саме от для того, щоб захистити її від продування вітром. Значить, проблема, вона буде більш актуальна, коли сильний вітер. Якщо ви живете в зоні, де сильні вітра доволі рідко, ну, нічого страшного. Ну, значить, вже буде так і буде, ви вже так збудували. Має сенс сюди щось задути, засипати? Ні. Ні. Тому що мінеральна вата – це 95% повітря, в ній знаходиться зона конденсації, і саме вентиляційний зазор цю вологу повинен виносити, забирати, щоб мінвата залишалася максимально сухою і виконувала свою функцію як теплоізолятор. Тому, на жаль, ніякі засипки, задувки сюди краще не робити. Тому що якщо ви засипете сюди хоч щось, нема значення, перліт або задуєте ППУ, в будь-якому випадку ви порушуєте паропроникність шарів і вірогідність того, що мінвата буде там зволожена і не виконувати свою функцію, буде вже більша вірогідність. Тому, ну, на мій погляд, залишити так, як є, тому що все ж таки у вас не вентфасад, а обліцювальна цегла. Якщо шви у вас ще не затерти, ну, тому що кладка може бути з пустим швом, котрий потім затирається, можна просто придбати спеціальну суміш для швів, вона дає меншу усадку і заповнення кладки буде краще. Тобто ви зменшите таким чином продування вітру. А так, я дякую, що ви нагадали про ці властивості стіни, вони дійсно присутні в ДБН, і це один з розрахунків по теплотехніці. Тому що ви всі знаєте про теплоспротив, але мало хто згадує про температури поверхонь, про продування вітром, про зволоження і так далі. Тому дякую, що нагадали, але так, у декого такі проблеми дійсно існують.